Перша ключова теза. В висновках експертів написано, що е, ця експертиза е, діє з дев'ятнадцята сорок двадцять четвертого числа. Всі події, які вона описує, вони відбувалися з десяти е, до е, тринадцяти тридцяти двадцять четвертого. Тобто, ну, експерт не дурень, він на себе, як усі, не хоче статтю брати. Тому е, він собі чітко написав, що е, все було би нормально, але тільки вона діє з двадцять четвертого. Це перше. Ну, а друге, що цікаво в цій експертизі. Ця експертиза проводилася по сто дев'ятій. Вибачте, яким чином експертиза по сто дев'ятій, навіть не враховуючи на те, що вона е, не, не дійсна, ну, по факту, разом з тим, що вона не дійсна, яким чином вона може підтверджувати сто одинадцяту? Далі, сторінка вісімдесят два. Оце мені е, одні з моїх найкращих моментів. Е, дивіться, ваша честь. Е, значить, слідчі і прокурор е, і в підозрі, і на сто одинадцяту, і на чотириста сьому. Е, вони кажуть про те, що двадцять третього був створений е, угруповання військ Харків. Ну, бойове розпорядження, що воно створено було зовсім іншим керівником лише через два місяці. Е, у вас на руках, тобто ви його бачите. вісімдесят друга сторінка. Перший абзац, остання, ну, весь текст читати вже не буду. Е, що він каже? Документи, що стосуються створення угруповання військ Харкова штабу оборони міста Харкова з подальшим підпорядкуванням силового блоку, відсутні в угрупованні військ Харків та знаходяться в галузевому архіві Міністерства оборони України, а в разі евакуації архівів в іншому місці. Ваша честь, це приблизно те саме, якби я до вас звернувся з офіційним запитом, шановний пане суддя, надайте мені, будь ласка, кримінальний кодекс, по якому ви судите. А ви мені кажете, вибач, кодексу нема, він в архіві, якщо в архіві нема, там десь пошукай, я суджу по пам'яті. Це ключові, ключовий документ. Це бойове розпорядження, яке у вас є, в нього є стандартна форма. В кожного бойового розпорядження є стандартна форма. Оцей документ, якби він дійсно існував в природі, я вам кажу, що його не існує, тому що в мене є безліч документів, які базуються на цьому бойовому розпорядженні, яке я вам надав. Цього документу не існує. Якби він існував, якби він існував в природі, то цей документ, то цей документ, він би йшов би першим в шапці будь-якого бойового розпорядження. Для того, щоб їм, їм його підробити, оці бойові розпорядження від двадцять четвертого числа, бойові розпорядження пишуться кожному підрозділу, кожній роті, взводу, окремим військовослужбовцям. Їм все це треба переробити, вони цього не зроблять. Це тонни документів. Тобто його не, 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 не було, нема і бути не може. А якщо вони якусь ліпу е, колись поставлять, то я вам сто-двісті документів е, з отим БРом покажу, офіційних, тільки з мокрими печатками. Наступне.
Наступний абзац. Е, що він каже? Що виконання вимог бойових розпоряджень головнокомандувача стало можливим лише з двадцять шостого, про що, зміч... що звіч... свідчить зміст бойового розпорядження керівника Сил оборони від двадцять шостого нуль третього. Ваша честь, ми вже бачили допит пана, е, боже мій, е, Тімошка, який каже, що бачив мене на нарадах вже четвертого числа. Е, ну і що всі вони були в глибокому матеріалі, що я на місці. Ми побачимо відео, в якому вони всі знають, по-перше, що всі вони знали, що я виїжджаю, і хто мені дав команду, потім про те, що всі вони знали, що я повернувся і так далі. Тобто, е, оце бойове розпорядження номер один, замітьте, номер один. Бойове розпорядження. Тобто, оцей штаб оборони Харкова своє перше розпорядження видав лише двадцять шостого нуль третього, тобто спустя місяць. Ваша честь, ну, те, що вони наліпили отут, те, що вони наліпили, я просто, ну вони себе себе задокументували по всьому, чому можна і по чому не можна. Тобто, ну, він подає е, як докази е, моєї провини, вибачте, вони самі себе, ну, задокументували в цій історії. Наступний, сторінка вісімдесят п'ять. Це такий же самий, це така ж сама історія, такий же самий е, е, документ, тільки це вже від е, керівника е, О К «Схід» генерал-майора Мікаца. Генерал-майор Мікац, е, по факту, ще до війни, е, близько року приблизно, він являвся керівником О К «Схід». В О К «Схід» входять всі військово, військові підрозділи Збройних сил України, які дислокуються в тому числі в Харківському регіоні. Що відповідає пан Мікац? Пан Мікац в офіційному відповіді на запит е, слідчих і Д Б Р він відповідає на вісімдесят п'ятій сторінці. Безпосередньо завдання оборони міста Харків до дев'яти нуль нуль двадцять четвертого виконувались під керівництвом начальником Харківського гарнізону Мельника. А з дев'яти нуль нуль завдання оборони Харкова виконувалися е, Гущенка. Так вибачте, е, як я двадцять третього числа міг знати про Гущенка, якщо така історія йде, і де двадцять третього в підозрі або в клопотанні, де хоч слово про Мельника, який, оказується, до дев'яти ранку е, керував. Таким, тоді е, задаю питання <laughs> наступне. Е, пан Мельник в своїх показах, я вам зачитував тільки що, каже, що е, близько сьомої години він виїхав до мене, до організованої мною наради. Тобто пан Мельник, як великий керівник цього харківського гарнізону, ну відповідно до мікацевських слів, він каже, що він до мене виїхав.
Я його викликав. Ви розумієте, ну, що, що ці е, люди кажуть? Так, наступний, ну, рапорт. Ну, таких рапортів, знаєте, ваша честь, чесно, я вам навіть в цьому, в е, СІЗО зараз можу напечатати штук двісті. Е, рапорт Тимошка від командира е, роти «Схід», е, ну, про те, що е, е, в будівлі знаходяться зброя і боєприпаси, зброя і боєприпаси С Б У. Е, Є покази Стороженка, я вам їх надам. Вони вам їх не надали, я вам їх надам. Де Стороженка, це керівник моєї інспекції, розповідає, як двадцять шостого вони прийшли, все закрито, як вони туди, як вони пішли до е, пана Тимошка, як вони виламували там вместе двері, як вони туди заходили, якого біса вони туди заходили, хто їм давав таку команду. Він в своїх показах не указує. Тепер е, призначення комп'ютерної експертизи, комп'ютерної технічної експертизи. Я е, вибачаюся, четверте листопада. Строки, всі строки, вже дев'яносто діб, всі строки на проведення комп'ютерних експертиз е, пройшли. Призначення судової експертизи, військової, та сама історія. восьме листопада, всі строки вже вийшли. Жодних документів, щоб показували вони про те, що е, е, ну, чому, чому воно продовжено, не надається. Е, клопотання, е, клопотання до експертизи. Навпаки, навпаки. Е, двадцять сьомого дванадцятого експерт е, повідомляє співробітників Д Б Р, що якщо ви мені не пришлете повні матеріали, то я ніфіга проводити не буду. Вибачте мене. Е, події відбулися одинадцять місяців назад. Е, справу відкрили десять місяців назад. Мене затримали п'ять місяців назад. Скільки цим дуркам ще треба проводити експертизи, вибачте за мій французький. Їх сто людей працює, ну вже шість мільйонів доларів построїли. Вибачте, мене вже Бучу можна відбудувати. Вже можна Бучу відбудувати за ці гроші, які держава витратила на оцю макулатуру, ну відверто кажучи. Переходжу далі, я закінчив з першої частини, я прошу коротесеньку технічну паузу на п'ять-десять хвилин. У мене ще дуже багато матеріалів. Ми ще до клопотання не дійшли. Дозволяєте, ваша честь?
Ідіть в туалет.
Дякую.
Перерва п'ять хвилин.